Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Вибрав сьогодні на водойму на декілька годинок порибалити. Рибалочка сьогодні буде коротенькою, так як часу у мене не досить багато. Подивимось, вийде впіймати сьогодні рибку чи ні. Вибрався на водойму. Дана водойма знаходиться в громаді. Подивимось. Поки що вже закинувся. Вудлища вже закинуті. Зараз покажу деякі монтажі, на які я закидав дані вудлища і на що сьогодні рибачу. Також я використовую ось такі монтажі інлайн, чим мені подобаються. Також гачки використовую десь 4-6 розмір. Ставляю бітурбо 10 розміру. Тоже, мабуть, сквід Bloodworm, мабуть, якщо не помиляюсь, 90 грамів грузило. Дно тут тверде, в переважній більшості на даній водоймі, і використовую ось такий монтажик. Так, також використовую я ПВА-пакети і пелець. Пелець ось таких розмірів. 2-міліметровий пелець. Воно так може видно, буде краще. 2 мм пелець, 4, 6 пелець. І взяв я четверку, шестерка, мать і восьмерка, такий пелець. Взяв частину, я його в муку передробив. Мабуть, на круші я його передробив. Точно вже не пам'ятаю. Мабуть, на круші. І ось така комбінація. Сипуха з пелеця, 2-мм, троєчка, четверочка і шестерочка, мабуть. І оце такою сумішю я роблю, наповнюю такі ПВА-пакети. ПВА-пакети з Аліекспреса. З Аліекспреса швидкорозчинні.
Де не шукав, але чомусь не вийшло довгорозчинних, так що я використовую по два ПВА пакета. Взяв, зробив один ПВА пакет, кинув під берегом, засік, за який час він розчиняється дуже швидко, і потім я зрозумів, що їх треба два. Перед тим ще буває, як витягую, такий сухий рушничок, якщо монтажик мокрий, я беру його гарно витираю. Потім даний монтажик, ось у мене такі висівки, кидаю висівки, він полежить чуть-чуть, і потім висівки тянуть на себе або якась суха суміш. І потім починаю працювати з ПВА матеріалами. Нічого тут у даному монтажі особливого нема, мені так здається. І беру десь ложечку, пів ложечки, висипаю, опускаю туди повідець. Повідець стараюся розміщати на одну сторону, грузило на інше. І для чого? Потім, коли даний кульочок упаде, я знаю, що точно гачок буде зверху над грузилом. І таким чином гарна буде презентація. Так, трішечки присипаю гачок, на іншу сторону ставлю грузило. Також чуть-чуть присипаю. У мене є така флюро рідина. Можна лити, можна не лити. Експериментувати можна як хоч. Так, ну я поки сонечко світе заливаю. Була така рибалка, що ловили з кумом товстолоба, правда, на глибині до метра від поверхні. І в нього технопланктон флюру був, у мене ні. І одної тієї самої марки. І в нього було набагато більше покльовок. Так, і флюорорідину трішечки присипаю. Присипав сухою сумішю. І тепер ПВА-пакет по краях розрізаю. Потім беру, шнур вивожу на сторону і ПВА-пакет зав'язую.
Досить гарно летить. Пробував я і 60 грам грузила ставить, і 90. То якщо тверде дно, мені 90 грамові грузила набагато краще зайшли. Гарно пробивають вітер і при вітрові гарно лежать на одному місці. Ну, це за умови, що немає на дні мулу. Так, ось бачимо наше грузило з однієї сторони, і ось видно наш бітурбо зверху. Зрозуміло, при закиді грузило буде тонути на дно і буде гарна презентація, поводочок наш не запутається. Так. І беру дане оснащення, бачимо флюрорідина, і запихаю ще один ПВА мішочок. Так як наше ПВА швидко розчиняється, ми даний ПВА кульочок і ще один. Зараз запхнемо трішки, не так запхав. І зараз запихаємо і таким чином збільшуємо час розчинення ПВА пакетика. Так. І ще раз зав'язуємо, поки у нас є час перезакидами я по одному ПВА пакетику зроблю, щоб було комфортно швидко перезакидати. Так. І на кінці десь метр в мене шнура, і на кінці роблю петлю двойну. І потім швидко петля в петлю даний монтаж буде зніматися, той, що на вудлищі, а цей швидко монтаж буде ставитися і гарно працювати і швидко. Так, це оставляю в даному відеречці і все це закриваємо біля води, досить швидко все натягує вологу, щоб ПВА-матеріали не розчинялись.
Так, друзі, і ось такий коропець поплив. Супер. Друзі, мама теща ось таку торбинку передала. Копчене отаке сальце з м'ясцем, чорний хліб, домашні яєчка курячі, цукерки і яблучко з печенькою. Щас швиденько перекусимо і будемо продовжувати рибалити. Друзі, покльовочка. Ось бачимо, сінгерочок провис. Пару раз сигналізатор засигналізував. О, дивіться, дивіться. Пішла натяжечка. Таке як рибка є. Та-та-та. Так, підчіпаємо і пробуємо. Покльовочка не сильно активна. Хоп. На відчуття начебто приємне, але, мабуть, не дуже велике. Мабуть, ну, така, мабуть, спортивних розмірів, мабуть, рибка. Ну, але ж взагалі приємно. Подивимось, що за рибка. О, біля берега уже легкий супротив. О, я трішки фрикціончик відпустив. Хочеться вірити, що карасик, але, мабуть, невеличкий коропець. Мабуть. Ну, хотілося б таких розмірів, щоб був карасик.
Є рибка, друзі. Так, відпускаю я фрикціончик. І ось такий гарний коропець, друзі. У нас попався ось такий коропець, друзі, гарненький. Так, глянемо на глухому монтажі, але швидко з'ємом рибка. І ось такий бітурбо 10 мм на 90 грамах грузилі. Друзі, клас. Друзі, покльовочка тільки що була, начебто рибка, начебто приємна. Ну, подивимось. Можливо, спортивних розмірів. Можливо, у нас працював макушатничок. Так, трішки фрикціончик поправлю. Макушатничок спрацював, друзі. Поставив я, хто на чи була покльовка, чи ні. Думаю, поставлю два макушатника на всякий випадок. А вдруг довго буде пилить. Десь ішло до берега нічого, або гарна риба, або по дорозі гілячку якусь припаркувало. Бо під берегом почало важко тягтись. Можливо, а може шнур кром плавників опутався. Може. Так і є, друзі. Ось і рибка. Ой. І відчепився ось такий гарненький коропець, друзі. О, ось такий гарненький.
І клюнув на макушатничок. Гарний, друзі. Друзі, незрозуміла покльовочка. Можливо, карасик. Іде зовсім легко. Подивимось. Да, друзі, гарний карасик. Клюнув. Ось такий карасик. Гарненький. На 10-й бітурбо. Клас. Пузатий. Супер.